Доброго здоров'ячка всім. Як ваші справи? Як воно нічого? <laughs> В последнее время щось немає відео від мене. Ви знаєте, може, цьому, ну, кроме. Тут є два фактори в цьому ділові, чого нема відео. Перший фактор — це те, що люди, які приїжджали на ремонт, кажуть: "Саня, я буду ось продавати, ти лучше його не знімай, ну, в інтернет не треба". Ну, хорошо. Другий приїхав теж: "Ой, ти в інтернет не знімай". Ну, хорошо. Ну, це один фактор. А другий фактор, мені кажеться, знаєте, коли канал росте більш-менш, ну, і приходять маляра, дивляться конкретні, ну, конкретні ребята, які дійсно шарять в темі, в яких я сам можу даже спитати якісь моменти, проконсультуватися і так далі. І видно на цій почві, так як їх вже достатньо, цих людей, більш з опытом, да, малярів. Раніше якось, коли я починав канал, я знімав все підряд. Я міг бампер шпаклювати там стекловолокном, там, ну, от тяп-ляп, ви розумієте, я все знімав, як воно робилось, зайшов, ага, ось машина стоїть, ось там те все. Ось буду це робити, колотю і роблю. Якось не задумався над цим. А коли підійшли люди такі конкретні маляра і все, я вже розумію, блін, ну що я зараз покажу цей бампер, що я подешевле чуваку роблю, а в мене якраз бамперної шпакльовки немає. Я тут валю його стекловолокном, затягую його алюмінькою, думаю, ну зараз мене просто обхаять, як этого. Хоча ж вроде все ж по уму розказую завжди. Всім предостерігаю, що ребята, пользуємося однією лінійкою, все, а саме таке буду чудить там, ну, то есть, ну, є і перекупські машини, там заліпухи різні, то есть. І я на цій почві почав оце все якось не знімати. Всім хороший не будеш з другої сторони. Ну, нічого не, як би сказати, нічого не робить. Ну, під лежачий камінь водичка не тече. В будь-якому случае, я думаю, що може треба показувати і срач разний. Не орієнтуватися на мнение великих малярів, да, які досягли щось і понімають. Ну, хай хаять. А є же ж людей, більшинство людей тих, що, допустим, починаючі. І вони, їм все інтересне. Їм інтересно навіть ті нюанси, на які ми навіть не балакаємо при підготовці, бо ми вже його знаємо, да? Годами ж красимо, готовимо. А людина оці всі щепетільно слухає. Мені один же ж позвонив, каже: "Саня, та розказуй все від А до Я, ти що? Ти таке туди-сюди вже готово, я ніхера не поняв, я взагалі учусь, мені треба все знати. Ти сказав, якась плашка, що за плашка, покажи, ж, якою там". Тобто елементарні вещи люди, ну, Получається, що треба розжовувати, розжовувати. А з другої сторони, я думаю, ну зараз я буду розжовувати як для новачка, щось показувати, там нюансочки різні, там по времени все туди-сюди. Думаю, ну мене зараз захає там якийсь маляр, підтягнеться з Києва чи з Кременчуга якийсь, скаже: "Саня, ну що ти херньою страдаєш? Ну, уровень не той вже туди-сюди". З третьої сторони, треба знімати як для новачків теж ж. І во-вторых, в мене який уровень? Який уровень, якщо я знімаю, по суті, сарай непонятно який, просто що бокс, да, великий. Ні красоти, нічого, то есть, ну воно не своє, ти його не обшиєш, не зробиш, тебе можуть завтра кишнути і кончилось, другий буду знімати. Ну, смысл туди щось влажувати, хазяїну воно не нужне. Тобто, по суті, я знімаю сарай, в якому ролики я знімаю в жорстких условиях, то есть він холодний, все. І за цього я іспитую якісь там лаки, вишукую, отак мудрую щось, як ото, знаєте, щось під це підбираю, стараюся. І на цій почві, мені кажеться, треба показувати срач, треба показувати різний ремонт. Не обов'язково ось я буду красити оту машину, там все буде по феншую, от я її якраз зніму. Мені кажеться, треба знімати, мабуть, усе. Хаять, не хаять, комусь поможу, хтось щось підскаже, хтось, звісно, про мене, як би сказати, ну, розкаже, що так нельзя. В Ютубі це нормально, коли ти всім хороший не будеш. Це нормально. Ти навіть зроби саме лучше, як воно положено, все одно знайдеться хтось, що скаже, надо було отак. От там чуть-чуть ти, от ото шляпа вийшла. От тут ти не був неправ. Я б отак зробив. Понимаєте? Ну, всім хороший не будеш. А я понимаю, що якщо я буду ждать машину, там, де я буду все робити по феншую, длительно знімати, там туди-сюди, пройде ще 2 неділі. От що я і вийшов, якраз я жду тут людину, да? Є там 15 минут, да? Думаю, запишу ролик, розкажу, як воно є. От, як воно, чого нема відео. Потому що Саша не знімає срач. От даже зараз у мене машина робиться, да? Ну, бампер там ліплений, переліплений, щоб ви понімали. Я його поки вишкурював, понятне діло, я його не весь вишкурив. Я його вібраційною машинкою взяв, отак почав лак той, який облушується, знімати до ґрунта і краску теж до ґрунта. Ну я розумію, що якщо я весь буду вишкурити, він там перешпакльований такий, що просто мама не горюй. Там, де є тріщини по шпакльовці, да? То есть його спасали 10 разів. Я, конечно, вишкурив, і мені там треба завалити, бо там слойок отакий.
Я стекла туди накидав, думаю, ну куди його знімати, куди його показувати? Зараз почнуть казати, а ось треба його повністю знімати до пластика. Вірю. Другий напише, зачем ти його знімаєш, пускай новий бампер купе. Понімаю. А як бути з тим, що чоловік, ну, немає в нього грошей на новий, приїхав з виду вроде нічого бампера. По суті, він везде в тріщинах отаких, і шпакльовка чи грунт шпакло там, я не знаю. Ну, воно все таке кончене, серйозно. Ну мені ж треба його зробити. І він такий же ж, видно, що простенький мужичок, каже, ну, в мене дуже й грошей немає, ну хотілося б зробити, можна якось, щоб і недорого, і щоб вид появився в цього бампера, йолки-палки. Ну, хорошо, кажу, давай зробимо по мінімальній стоїмості там і так далі. А по мінімальній стоїмості, понятно, що я не буду його вишкурювати прямо в пластик туди до всього. Ну куди? Не вишкурю, покажу це в відео, обсеру, ну, обхаю так, що. От із-за цього немає відео. Із-за цього просто немає відео. Видно, треба не дивитись на це, хто там буде що писати, а знімати все, що так я роблю. От в мене щось я отак думаю. Ось не теж капот роблю зараз, поліз лак на сереброві. Не кожен раз я зустрічаю капоти, де поліз лак на сереброві. Понятне діло, що да, він був шпакльований, кое-які міста там є, да, тріщини. Я порозшкурював. Ну, в ідеалі його треба зняти до металу, все, заново, де треба підрихтуватися, потім протягнути міста, вирівняти там, да, перегрунтувати і покрасити. Ну, опять-таки, смотря, яка ціна була указана. Якщо людині побалакали і грошей немає, і хочеться і туди-сюди, я просто цей лак шкурив із краскою до ґрунта. Ну, а де тріщини, розшкурив до металу, там, де шпакло. І затягнуті міста шпакльовкою, де я розшкурив именно тріщини. І все, перегрунтую. Я не буду весь знімати. Ну я із-за цього, що я весь не знімаю все лакокрасочне до металу, із-за цього я вирішив не знімати відео. От чого немає відео на каналі. А потім сьогодні зайшов чувак в гараж, каже: "Сань, ну та знімай усе, оцей срач, знімай, як ти робиш". Зараз кожен старається, особливо новачки. Вони, ну, надо якнайменше потерять времени. Надо, щоб итог вийшов нормальний. А що ти там йому робитимеш? Чи ти його знімеш до, чи ти його там повністю зняв до металу, чи не повністю. Нікого це не колише. Все зависить від суми, за яку ви договорилися з чуваком. Якщо чувак платить там условно не 100 доларів, а 200 за единицю, о, можна ж зняти й до металу, можна все зробити. А якщо приїхало, що та ось собирав, собирав, ось всі копійки є, давай щось зробимо йому. Ну, блін.
От поэтому я. Напишіть ви коментарі, знімати срач чи ні. Знімати все, що робиться. Ну, зараз багато таких клієнтів, що дійсно надо по-быстрому і не завжди по технології. Ви розумієте, в чому прикол? І за цього немає відео. От позавчора я красив машину на ЗСУ, ну там все просто, що там, заматірував, вклеїв, покрасив. Просто що я заморочився з краскою, я все думав, як здешевить на красці, а з другої сторони, я розумів, що я садолін не візьму, і там цвіта такі кончені. Потім думаю, ага, акрил. Який? Він весь блистить. Давай думати, як йому що туди капнуть, щоб він був матовий. А потім просто позвонив на фірму, там, на Барпімовську, да, де матеріали я беру. Просто позвонив, там же колористи є. Кажу: "Ребята, отака біда. Ви можете підколорувати мені Барпімовського цього і краски зробити, ну, щоб вона й матова була, і цвіт оцей був хакі, да, такий, щоб і не зелений, і не. Ну, короче. Щоб воно було якраз таке, як положено". Вони кажуть: "Да, без проблем. Тобі яке, повністю матове чи таке 70 на 30 ми можемо зробити, щоб і не блискуче воно, ну 70% мата там". Кажу: "О, огонь". Я вчора жахнув, чи то позавчора. Вообще пісня. В три проходи залив, закрив усе, блистить, не воняє в гаражі, я не знаю. Вообще так шикарно все получилось, що то за краска. І по ціні, я не знаю, втричі дешевше, ніж на базарі б я щось чи в магазині купив би того акрила, чи що там я б купив би. Тобто я вже буду знати, де брати, в случае мені треба буде дуть автомобіль на ЗСУ. От така ситуація. Пишіть в коментарях, знімати чи не знімати срач. Що ви скажете, да? Бо в останнє время дуже багато таких моментів, де, ну, заліпуха йде всяка, знаєте. По итогу все воно пісня, все красиво, просто що от така ситуація. Пишіть, жду ваші коментарі, якщо да, значить, знімати отак як є, почти кожен день фронт роботи, я не знаю, я не буду там довго маринувати людей. Отак роблю щось, ото і буду знімати, показувати, що роблю. Як роблю і що до чого. Як виходжу з ситуацій різних, тому що в наше время бокси оренда, квартири оренда, все, що, ну, надо шевелиться і швидко все це робити. Поэтому надо заробляти яким-то чудним образом і все це робити швидко. Мені нужні матеріали хай дорожчі трошки, ну, щоб сохли. То есть, ну, ви понимаете, конечно же, я Там якийсь дорогущий матеріал брати не буду. Я ж спеціально вишукую матеріали именно, щоб вони работали, но по ціні були мінімальні. Як оце я лаки, ґрунти оці всі, растворителі, обезжирки, антисилікони, оце все. Оце все я беру, я його знайшов, слава Богу. Чого ж я вам і рекомендую його в відео. Що беріть, пробуйте. Ціна, качество. Ціна невеличка, качество на уровні. І не треба переплачувати в магазинах і так далі. Піднімати через прокладки оце все. Воно ж, ну, магазини це прокладки, базари це, ну, це прокладка теж. Ото такі діла. Радий був вас бачити. Всіх благ вам, миру нам усім. І жду ваших коментарів. Всім пока. Пишіть, читатиму усі. <laughs>